Одна новина – це, власне, пересадка. Стартувала вона як такий собі пілот зі студентів. І тут мене цікавить оці сорок хвилин, тобто як їх вираховували, по
Та, і чи в годину пік рахували, бо дуже, та, що не всі зможуть встигнути в годину пік скористатися.
найбільше запитів про це від львів'ян, що замало, замало часу.
Ну, насправді ми аналізували це наступним чином, тобто брали кінцеві по всіх наших міських маршрутах і, власне, в час пік з восьмої до дев'ятої аналізували усереднене, усереднену тривалість поїздки відповідно до центральної частини міста або до іншого якогось пересадкового вузла. Тобто в середньому ця цифра не перевищує сорока хвилин. І за цей час людина матиме можливість пересісти на будь-який інший вид транспорту і вже пересівши, завалідувавшись, другий чи третій раз, скажімо, вже матиме можливість завершити свій рейс до кінцевої.
Пільгові категорії зможуть валіду... пересадку робити?
Та, пільгові категорії також на них поширюється пересадка.
Угу. Добре, і, власне, ми перейшли до пересадки, але я хотіла ще уточнити по обмеженнях. Все-таки вам там, ну, не вам, але в Львівській міській раді на Фейсбук-сторінці погрожували судами, що ви порушили закони, бо ви обмежуєте постанови Кабміну і закони, там цитують які, де обмежуєте права на безкоштовний проїзд. Власне, як можете пояснити по аргументацію, чому це законом?
Власне, закони ми не порушуємо, і це я, власне, озвучив. Тобто, якщо говорити про осіб з інвалідністю третьої групи, скажімо, в нас є поділ. Законом про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю сказано, що передбачається пільга на проїзд в громадському транспорті для осіб з інвалідністю першої та другої групи. І сказано чітко, що власне, ці пільги, ці надані права користуватися безоплатно громадським транспортом не можуть бути звужені. Якщо говорити про осіб з інвалідністю третьої групи, то це визначено на місцевому рівні. Тобто рада місцева, в залежності від того, скільки вона коштів має на це впродовж кожного календарного року, вона аналізує, тобто чи доцільно їй надавати такі пільги, додаткові пільги до закону, чи недоцільно. Це як приклад. І, власне, тут Рада свого часу прийняла таке рішення, вона надала право безоплатного проїзду для осіб з інвалідністю третьої групи. І зараз ми це право, скажімо так, деталізували, уточнили особливості, яким чином з цим правом скористатися.
Але йдеться, якщо говорити про загалом пенсіонерів, ну, умовно кажучи, людина е, приїжджає з іншого міста і кажуть, або плати, або леокарта. Вона каже, ви порушуєте мої права на безкоштовний проїзд, гарантований постановою Кабміну за дев'яносто третій рік про безплатний проїзд пенсіонерів, або згідно з закону України про автомобільний транспорт і так далі. Тобто, от що ви на це сказали?
Е, значить, знову ж таки, є закон і є постанова Кабінету міністрів. Ми вже обговорили, що закон ми жодним чином не порушили. Що стосується постанови Кабінету міністрів, вона дійсності була ще прийнята в дев'яносто третьому році, і було прийнято, що ввести безоплатний проїзд для пенсіонерів по віку, але це передбачалося за кошти державного бюджету. Відповідно, держава в особі Кабінету міністрів надала це право в межах фінансування, передбачено на це. І свого часу дійсно уряд фінансував такі речі, і відповідно люди мали можливість їздити. Оскільки вичерпалося фінансування і державний бюджет не передбачає на це коштів, по-моєму, в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, міська рада своїм рішенням виконавчого комітету ввела це право і взяла на себе за рахунок своїх коштів, коштів місцевого бюджету, обов'язок фінансувати ці речі. І зараз,
Ну, а може так бути, що у вас не буде коштів на компенсацію проїзду пільговиків і взагалі не буде безкоштовного проїзду для пенсіонерів в транспорті?
що стосується тих категорій, про які ми зараз говоримо, інвалідів, осіб з інвалідністю третьої групи і пенсіонерів по віку, дійсно може таке бути, що рада не передбачить коштів і, відповідно, перевізник не матиме обов'язку перевозити. Але що стосується тих категорій, які визначені законом, то, звичайно, воно недосконало прописано в законодавстві, тому що ніхто не уточнив, за рахунок яких коштів це все фінансувати, тому що перевізник, він розраховує, коли свій тариф, він розраховує, ділячи свої витрати на всіх перевізників, перепрошую, на всіх пасажирів. Тобто це є і пасажири, які оплачують самостійно, і, відповідно, пільговики. Тобто, якщо би е, в такому випадку ділився тариф лише на тих е, платних пасажирів, то він був суттєво вищий.
Угу. А який приблизно відсоток зараз пільговиків, пільговиків?
Тому
Тобто, щоб розуміти, наскільки постражда-, страждав і постраждає громадський транспорт, якщо доведеться безплатно, без компенсації возити пасажирів?
ми маємо загалом чітку аналітику загалом по кожному дню, по кожному тижню, і в середньому відсоток пільговиків це є десь сорок два — сорок три відсотки на сьогоднішній день. Тобто сорок три відсотки від всіх пасажирів, які користуються громадським транспортом, це є пільговики, які здійснюють безоплатну поїздку.
Повертаючись до пересадкового, коли плануєте розширити цю можливість там на інші категорії користувачів ЛеоКарт, і що ви побачили з тої аналітики, яку ви маєте от за ці перші дні вже, коли студенти мали цю?
Коли плануємо, плануємо цього місяця, ми собі, скажімо так, взяли оцей такий невеличкий проміжок часу використовуючи пересадку і надаючи право її студентам на перших порах, для того, щоб проаналізувати, чи все воно коректно буде працювати, допрацювати ті чи інші речі, тому що навіть відверто наші підрядники, які впроваджували в інших містах Європи електронний квиток, вони навіть не можуть сказати стовідсотково, як буде себе поводити система в наших умовах, коли відключення світла, коли зв'язок, скажімо так, пропадає, і тому що загалом це є на системі мобільного зв'язку побудовано в великій мірі. Тому, власне, ми вирішили почати з того, що протестувати це все на студентських картках ЛеоКарт і далі вже поширювати цю практику на загальну кількість, а це є сто п'ятнадцять тисяч загальних карток ЛеоКарт. Тобто, звичайно, що студенти користуються зараз громадським транспортом, це є два-три відсотки всіх поїздок, це є студентський ЛеоКарт. Тобто вісімнадцять тисяч карток студентам зараз видано, і відповідно ми бачимо оцю статистику. Тобто орієнтовно, скажімо так, по попередніх днях дев'ятсот тисячу людей скористалися безкоштовною пересадкою. Там до дев'ятисот до тисячі людей за останні дні. І є такі, що скористалися, скажімо, там орієнтовно до п'ятдесяти людей щоденно користуються безкоштовною пересадкою двічі або тричі, скажімо так. Я би ще хотів додати, що чому сорок, може бути шістдесят, може бути сто двадцять, може бути, в принципі, там на цілий день. Але тут якби завжди ми мусимо шукати баланс, тому що ви розумієте, що вчора, скажімо, цієї пересадки не було. І система громадського транспорту була в певному балансі, тобто перевізники збирали певну суму коштів, і ви розумієте, що будь-які отакі додаткові, скажімо, бонуси для пасажира – це є збитки для перевізників. І в більшості в нас курсує комунальний транспорт. І ми розуміємо, що безкоштовна пересадка – це є, ну, це, власне, прямі збитки для наших, зокрема, і комунальних перевізників. І ми змушені будемо дофінансовувати з міського бюджету.
Тобто ця пересадка, ви все одно будете і оплачувати цю поїздку перевізникам?
На сьогодні ми не бачимо потреби якогось окремого дофінансування, але ми розуміємо, що Львівелектротранс, чи А Т П номер один, чи ті ж приватні перевізники, вони отримують хай на десять відсотків менше доходу. І, відповідно, скажімо, той же ж електротранс отримує на десять відсотків менше коштів для того, щоб відновити рухомий склад, заплатити зарплати водіям і інше, власне.
Власне, про доходи. На що змінилось принципово за півроку після